Я не проти віри, я не проти Бога, я навпаки за те, щоб його розширити, щоб зняти ці рамки, в які намагаються сторіччями всунути цю силу, яку ми називаємо Богом. Питання релігійних канонів, які з сторіччя в сторіч не змінюються. Я розумію, що існують якісь літературні твори від старців, які пишуть свої якісь розуміння, якісь рекомендації про те, як повинна жити людина, да, по своїм там канонам. Зараз у нас 21 сторіччя, вже чверть пройшла, а ми досі, досі живемо і несемо, я навіть не скажу, що це знання, це інтерпретація людей, які жили минулі роки, там, сторіччя, тисячоріччя. Чому канонічна релігія? Вона не намагається рухатися вперед, як ви вважаєте? Ці старі погляди тягнуться стільки сторіч, що вони втрачають свою актуальність, а відбувається дуже багато відкриттів, відбувається дуже багато нових якихось трактувань, якихось змін в світогляді, спілкуванні, взаємовідносинах, а релігія залишається ще цих давних давен. Я розумію, я знаю, чому це було так актуально тоді, бо релігійний конструкт, він виконував функцію регулятора поведінки, безліч чого там. Це було як ще правова така структура, яка виконувала ще таку правову функцію. Це було виправдовано в ті часи. Який сенс має ця стара система в сучасному світі, яка не оновлюється? Багато людей, які кажуть дуже правильні і ближче до істини речі, ніж ті, що нам пропонує релігія. Який сенс в створенні цих систем релігійних? Який зараз в них сенс? Якщо раніше це було виправдано тим, що люди мали дуже низьку якість освіти, не скажеш, а взагалі не було освіти. І завдяки церкві люди могли дізнаватися новини, якось розважатися навіть, тому що більше ніяких таких місць, де людина могла отримати якісь знання, не було. Але зараз це більш таке риторичне питання, чому релігія залишається ще в тих часах. Чи не здається вам дуже дивним возведення цих великих храмів, так ще і вбраних до такої міри, що невже Богу потрібні ці всі золоті прикраси, ці вензеля, ці картини, ці неймовірні білі цегли і Я не знаю, це намагання <laughs> привабити до себе Бога, чи що це таке? І така кількість священнослужителів, навіщо їх стільки? Невже нам потрібен, невже тобі потрібен посередник між Богом та тобою? Якщо згадати про Ісуса, це людина, яка несла істину, розказувала, в принципі, як людина може жити, і несла цю інформацію людям, які в той час знаходилися дуже, вони загублені були. В принципі, як і зараз, більшість людей зараз знаходяться постійно в цьому <laughs> нескінченному обороті розуму свого. В чому питання взагалі постає? Якщо Ісус був вчителем, він майстер, вчитель, він гуру, а він той, хто нес світло людям. Яка мета було створювати такий ідол? Ну це ж ідол, що, в принципі, <laughs> являється забороною в релігії, да, створення ідолів. Знаєте, що цікаво? У нас же ж теж є вчителі, які дуже класні, які внесли дуже багато корисного в життя людей, але після їх смерті ми не приносимо в кабінет квіти, не розписуємо портретами цих вчителів, хоча у нас навіть в Україні є дуже круті такі вчителі, які варті того, щоб їх назвати великими. А ви знали, що Ісуса не дуже люблять в самому Ізраїлі? Бо його там вважають тим, хто вносив смуту. Знали про це? То дуже дивно якось спрацював маркетинг <laughs> у команди християнства, що так вміло нав'язали розуміння світу, дуже патріархальним. А причому від цього патріархального строю страждають і чоловіки. Питання віри, звісно, це питання особисте кожного. Але потрапляючи в ось цей <laughs> заміс розуму, так легко втратити зв'язок з істиною, перестати дійсно бути близьким до Бога. І так легко з цим ім'ям на губах доводити іншому, що він не такий, як він, що начебто всі рівні, але дехто рівніший. Скільки в історії ми знаємо таких подій, коли в ім'я Бога розв'язувалися війни, вбивалися люди. Повернеться до себе, про що казав навіть Ісус, що повернись до себе. Це Він казав саме про те, що кажу і я. Повернись до себе, згадай, хто ти є. І тоді тобі не потрібні будуть ніякі церкви, ніякі священники. Ти напряму будеш з ним спілкуватись, бо ти є частина його. А поки ти намагаєшся захищати те, що не являється твоїм, ти дуже далеко від Бога.
Знов таки завершуючи <laughs> свою промову, я кажу, треба вже прокидатися, повертатися до себе. Тільки в цьому ви насправді станете вільними, щасливими і собою справжнім. І тільки так ви зможете повністю реалізувати свій потенціал, який вам даний тим самим Богом, якого ви вважаєте намальованим на цегляній стіні в якомусь храмі.